Дітки, доброго дня! Вітаю вас всіх! Сьогодні ми з вами повторимо правила дорожнього руху і пограємо в гру «Правильно-неправильно». Я буду називати вам дію, а ви, подумавши, відповідаєте, правильна дія чи неправильна. Ну що ж, почнемо. Діти переходять дорогу по зебрі на зелений сигнал світлофора. Так, правильно. Діти, переходячи дорогу, читають книжку. Ні, невірно, не можна читати книжки, переходячи дорогу. Діти переходять дорогу по зебрі на червоний сигнал світлофора. Ні, не можна переходити на червоний сигнал світлофора. Діти переходять дорогу, стрибаючи на одній нозі. Ні, неправильно, не можна стрибати на одній нозі на дорозі. Діти, переходячи дорогу, грають у м'яча. Ні, неправильно, не можна гратися на дорозі. Діти переходять дорогу, тримаючись за руку дорослого. Так, правильно. Діти перебігають дорогу. Ні, неправильно. Не можна перебігати дорогу. Діти переходять дорогу спокійним кроком. Так, правильно. Діти, переходячи дорогу, розмовляють по мобільному телефону. Ні, не можна розмовляти по мобільному телефону, переходячи дорогу. Діти, переходячи дорогу, дивляться наліво, а потім направо. Так, правильно. Молодці, ви вмієте правильно переходити дорогу. До побачення!